Семеро учнів Вараської гімназії, вихованці гуртка «Юний пластун» відвідали інформаційний центр «Полісся». Практично в родині кожного хтось із батьків працює на найбільшому енергогенеруючому підприємстві нашого регіону – Рівненській АЕС. Тому, кажуть підлітки, було дуже цікаво дізнатися про роботу станції.
Було цікаво, як відбувалася, передається енергія до нас, щоб, наприклад, заряджати телефон.
Угу.
І як попадає енергія, щоб ми включали лампочки.
Тобі розказали?
Так.
Учням показали макети тепловиділяючої збірки реактора ВВЕР-1000 та розповіли про історію будівництва міста та станції, призначення та принцип роботи градирень, відмінності реакторів різних типів, а також перспективи розвитку атомної енергетики. Зацікавила дітей і етнографічна експозиція, в якій зібрані предмети побуту українців.
Мені дуже сподобалось, як жили жителі Вараша села, селища, і як все в них було. Даже хотілося б побувати в минулому.
Організували екскурсію для своїх вихованців керівник гуртка «Юний пластун». Каже, по-перше, це стало приводом для того, щоб зустрітись. І, що дуже важливо, ми змогли переключити дітей від реалій сьогодення. А по-друге, вони повинні знати історію не тільки своєї країни, а й свого міста та регіону. А знайомство з роботою станції, можливо, зорієнтує з вибором професії.
Шестикласники мають знати історію свого міста, як воно виникло, і мають знати про такий об'єкт, енергетичний об'єкт міста, який знаходиться в нас в місті, генерує електроенергію, є потужним, так би, бюджетоутворюючим об'єктом. І це має стимулювати їх до пізнання і вивчення наук, пов'язаних із математикою, фізикою, хімією, оскільки потрібно вирощувати нове покоління атомників.
Шестикласники вперше побували в інформаційному центрі і кажуть, що вражені тим, що побачили, а також почули відповіді на усі свої питання. Неодмінно радитимуть і друзям побувати на екскурсії. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».